Зараз хочу розказати вам про GPT чат. Вообще класна тема, мені вообще понравилося. Що тут в ньому прикольно? Прикольному те, що воно шукає та якби любу інформацію коротко, ясно. Можна різну інформацію дістати. Зараз на даний момент ось сайт. Ссылка була під відео, може, якщо я не забудуся. На даний момент GPT чат 3.5 доступний. GPT 4 ще недоступний, хіба що платна версія. Там можна, є лазейки, де вони достатньо таке. Тут історія моя, що я шукав. Так, отут будемо вводити, що ми хочемо знайти. GPT чат — це искусственный інтелект, всі це знають. Не буду розказувати подробно, тут навіть стаття є. Я щось напишу для прикола. GPT чат може взаємодіяти з вами мовою, яку ви зрозумієте. Тут так пише в статті. Ось я написав, мені відповідь дали. Найбагатша у світі людина. Ну, хочу сказати, що це GPT чат 3.5, це до 2021 року обновлення. А також є GPT 4, то це до 2023, вроді якогось там березня чи квітня, не пам'ятаю. Ну, коротше, звісно, четверка краще. Ну, на даний момент в відкритому доступі 3.5. Хочу сказати, що воно краще працює в браузері Microsoft. Не знаю чому, але в тому браузері треба якісь розширення в Chrome скачувати, щоб нормально запускалось, нормально відповіді давало. Бо там з смайликами якісь проблеми, я не знаю. Що в ньому можна шукати? Ну, практично все. Можна різний реферат підготувати, написати, на яку тему він тобі все розпише. Подробно і качественно. Даже вірші може складати сам. Що можна? Резюме робити можна. Описання чогось, теми якісь. Ну, все це є. Ось я, наприклад, питання ввів, чим зайнятися в неділю. Ну, тут відповідь є така очевидна, звісно. А зараз, думаю, може, введу. Щось я хотів ввести. Допустим, введу я таке питання, чим займаються зараз, на даний момент люди.
То воно, мабуть, має знайти трохи не те, що. Зараз, кстати, веду, зараз подивимося, перевіримо, що воно скаже. Ну, скажу так. Я використовую GPT чат для багато чого. В основному в інформативному плані. Щось інтересне знайти, де його знайти, як знайти. Можна навчитися різним, як сказати, вивчити англійський можна легко. Тут будуть такі, він може не. Ось я ввів. Що тут показує нам? А, на жаль, можна забути. Ну ось, як те, що я казав, 2021 року. Зараз ми версія 3.5, а четверта до 2023 року, як я і думав. А у нас зараз старіша версія, тому таке, що є, те є. Ну, що я тут можу сказати? Можу сказати те, що класна тема, треба пробувати, використовувати в багатьох смислах, можна віршики складати різні, можна казочки складати, можна ще щось там придумати, можна. Є багато варіантів. Я їх навіть сам не знаю, сам недавно став користуватися. Он, допустим, в Ютубі може допомагати, в Ютуб можна легко відео викладувати навіть за допомогою цього чата.